Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вчора писав про заходи із протидії дроновим ударам. Сирський зібрав робочу нараду щодо нарощування спроможностей в боротьбі з ворожими ударними безпілотниками. У вересні ворог застосував по території України під час масованих атак майже шість тисяч дев'ятсот дронів, з яких понад три тисячі шістсот типу «шахед». От ми можемо собі уявити весь цей огром безпілотників, які зараз летять в бік України впродовж одного місяця. Збройні сили України мають задіяти ефективні рішення для відбиття таких загроз, заявив Олександр Сирський. І він відзначив, що противник постійно змінює тактику застосування безпілотників. Російські загарбники активізували удари, зокрема, по прифронтових районах і по прикордонню. Активно атакують об'єкти критичної інфраструктури, цивільні цілі. Тож ухвалено низку рішень щодо посилення протиповітряної оборони на цих напрямках, зокрема і шляхом збільшення кількості екіпажів дронів-перехоплювачів. Ну, в нас також, як ми знаємо, є рішення головкома про створення окремого роду військ, саме військ протиповітряної оборони безпілотних, які будуть діяти дронами-перехоплювачами, але це у процесі формування. Цей рід військ зараз перебуває, але знаємо, що діють екіпажі перехоплювачів дронів на різних напрямках. На Чернігівщині з цим велика проблема, про що писав, зокрема, вчора і Сергій Стерненко, відомий громадський діяч і волонтер, от відзначаючи, що роботу на Чернігівщині потрібно розгортати, ну, мало не з нуля стосовно протидії російським шахедам, які залітають через Чернігівську область і на Київщину, і в інші регіони, і завдають ударів в самій Чернігівській області по енергооб'єктах. Таких ударів було за останній час немало. І також Славутич було атаковано, який адміністративно належить до Київщини, але фактично це анклав на території Чернігівської області. Теж, ми знаємо, місто сиділо без світла через удари по підстанціях, енергетичних вузлах російськими безпілотниками, шахедами. І протиставити цьому, ну, мало що змогли, власне кажучи, і органи місцевої влади, і відповідні військові підрозділи. Атаки відбувалися останнім часом дуже часто і, на жаль, для ворога вони були ефективними. Тим часом відбуваються удари по російській інфраструктурі мілітарній в глибині самої Росії.
Відзначимо, що цієї ночі українські безпілотники долетіли до заводу «Азот» в Пермі. Цей завод належить акціонерному товариству «Уралхім» і розташований, знаходиться цей завод за тисячу сімсот кілометрів від України. Відзначають саме дальність цього удару всі коментатори, оскільки безпілотники чи інші засоби ураження, швидше за все, це безпілотники були, зуміли подолати, ну, дійсно дуже солідну величезну відстань, тисячу сімсот кілометрів або більше того, аби уразити цей об'єкт. Значить, завод «Азот» в Пермському краї – це один з найбільших виробників азотних добрив у Росії. Там аміак виробляють, карбамід, аміачну селітру, інші продукти. Ну і, звичайно, ми знаємо, що за останні роки цей завод і інші топ-заводи хімічної промисловості Росії, найбільші заводи, перейшли саме на виробництво компонентів до вибухівки і боєприпасів. Якщо точніше сказати, вони завжди виробляли вибухівку і компоненти до боєприпасів, але лише нарощували таке виробництво за останні декілька років, років повномасштабної війни Росії проти України. І ось у двадцять четвертому році з відкритих даних відомо, що і це підприємство вийшло на рекордні обсяги виробництва продукції. Це більше двох мільйонів тонн продукції, дві цілих три десятих мільйона тонн на рік. І очевидно, що значна частина з цієї продукції – це саме хімічні компоненти до вибухівки, те, що змушує російські ракети, снаряди, бомби вибухати в Україні і завдавати багато шкоди, біди і горя. Тому, звичайно, такий об'єкт, такий завод має бути виведено з ладу, знищено за можливості. Українські безпілотники свою справу цієї ночі зробили. Будемо чекати на уточнення даних від нашого командування по цій операції. Інші удари по Росії коротко відзначимо. Краснодарський край був епіцентром атак протягом цієї ночі. Повідомлялося про вибухи в районі Новоросійська, і кілька годин тривали ці атаки від фактично півночі, від нуля годин п'ятнадцяти хвилин до пів на п'яту тривали різні хвилі атак, зокрема і морські дрони були помічені біля бухти Новоросійська, також повітряні удари відбувалися. Пролунало близько десяти вибухів, як повідомляють місцеві мешканці, поки офіційної інформації і якихось коментарів з приводу ці, цих атак не було. Сочі, Геленджик, Анапа, там теж було тривожно, закривали аеропорти Сочі, Геленджика за планом «Ковьор». Це все Чорноморське узбережжя Росії на сході Чорного моря, Краснодарський край та інші прилеглі регіони.